Припускаю, що майже всі чули про п'ять енергій – вітер, жар, вологість, сухість і холод. І в той же час більшість не розуміє суті цих понять. І як це взагалі можна назвати вітер, а саме повітряний потік, енергією, що є у тілі людини? А про вологість, то й взагалі що говорити? Це ж показник насиченості речовини водою. Яка ж це енергія? І всі ці розбіжності через те, що китайці мали на увазі трошки інше, а особливості перекладу спотворили назви. Тож, все по порядку. Почнемо з енергії вітру. Якщо я запитаю вас, які асоціації викликає слово «вітер», мабуть, перше, що спаде на думку, це рух. І хочу вас запевнити, що все, що в тілі рухається, за китайською медициною, забезпечується енергією вітру. Це і дихання, і скорочення серця, і багато іншого. Є норма, а є патологія. Якщо розглянути симптоми хвороб, серед них будуть ті, де рухливість збільшена, наприклад, тіки, тремор, гіперактивність – це надлишок вітру. І також можна відмітити ті симптоми, коли рух зменшено або зовсім припинено. Це парези, параліч, зниження перистальтики кишечника і схильність до закрепів. Це недостатність енергії вітру. Як ще проявляє себе вітер? Можна сказати, що він раптово може початися і також раптово зупинитися. І в організмі також. Якщо, наприклад, біль раптово виникає і також раптово припиняється, це вітер у надлишку. Вітер також буває дуже мінливим і часто змінює свій напрямок. Тобто ці швидкі зміни настрою, емоційна лабільність, стрибки тиску, аритмії – все це вітер. І ще вітер має високу проникаючу властивість. Недарма китайці назвали його причиною ста хвороб. Справа в тому, що серед інших енергій вітер найактивніший. Він як таран зламує енергетичний захист людини, і в цей пролом спрямовуються інші енергії, яким без вітру не так-то легко потрапити до організму. Додам, що за китайською медициною основними меридіанами, що відповідають за енергію вітру, є меридіанпечінки і жовчного міхура. На їх первинній діагностиці ми зупинимося у наступних відео. І що ж з цим всім робити? Як можна приборкати вітер? Все дуже просто. На потрібних меридіанах у випадку надлишку енергії вітер ми вибираємо точку вітру і діємо на неї заспокійливим методом. А у випадку недостатності вітру ми Цю ж саму точку тонізуємо. Тож від різного методу впливу на одну і ту саму точку можна отримати протилежний результат. Наприклад, пацієнта турбує блукаючий біль в області скроневої ділянки голови. Ми можемо говорити про надлишок енергії вітру у меридіані жовчного міхура. Точки вітру для цього меридіану В Б сорок один і В Б сорок. Саме на них треба діяти заспокійливим методом, щоб викорінити причину цього болю. Після таких процедур біль піде надовго. Якщо у вас є питання щодо конкретизації окремих ситуацій з вітром, пишіть їх у коментарях. Буду вдячна за лайк під цим відео і зворотній зв'язок щодо доступності інформації. З питань навчання та онлайн-семінарів по акупунктурі пишіть на пошту, вона вказана в описі цього відео. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!